Вітаю! Продовжуємо читати книгу Роджера Фішера «Перемовини без поразок». Ми зупинились на сторінці 91. Збільшуйте кількість прийнятих варіантів. Учасники мозкового штурму, навіть маючи найкращі наміри, діють, виходячи з переконання, що вони шукають одну, найкращу відповідь. Тобто, кажучи іншими словами, намагаються знайти голку в копиці сіна і для цього перебирають усю копицю соломинку за соломинкою. Однак на цьому етапі переговорів ви не повинні шукати єдино правильний шлях. Вам необхідно створити простір, на якому можна буде вести переговори. Простір можна організувати тільки за допомогою досить великої кількості найрізноманітніших ідей. Ці ідеї учасники переговорів можуть використати і надалі. Саме серед них вам спільно з іншою стороною і належить зробити остаточний вибір. Винороб створює чудове вино, вибираючи для нього виноград з безлічі сортів. Бейсбольна команда, прагнучи знайти перспективних гравців, розсилає своїх агентів у відрядження по країні, і ці агенти відвідують ігри місцевих ліг та університетських команд. Той самий принцип справедливий і щодо переговорів. Основою мудрого рішення, чи то йдеться про виноробство, бейсбол, чи то про переговори, завжди є вибір. Вибір із досить широкого кола можливостей і варіантів. Якби вам запропонували вибрати кандидата на вручення Нобелівської премії миру на цей рік, ви б, напевно, сказали: що ж, давайте подумаємо. А потім почали б складати список, до якого б увійшло щонайменше сотня імен зі сфери дипломатії, бізнесу, журналістики, релігії, сільського господарства, політики, фундаментальної науки, медицини та багатьох-багатьох інших. Напевно, в цьому списку опинилися б і досить екстравагантні кандидатури. І найімовірніше, рішення, ухвалене в результаті аналізу складеного списку, виявиться набагато мудрішим, ніж те, яке можна було б ухвалити відразу ж після поставлення запитання. Сеанс мозкового штурму звільняє людей і дає їм можливість мислити творчо. Звільнившись, ці люди мають по-новому поглянути на свої проблеми та виробити конструктивні рішення. Розробляйте варіанти рішення, прагнучи балансу між конкретністю та узагальненням. Чотири основні кроки з винаходу варіантів рішення. Тут іде далі схемка, я її викладу в коментарях.
Крок перший. Проблема. Що неправильно? У чому полягають основні симптоми проблеми? Які неприйняті факти не збігаються з бажаною ситуацією? Крок другий. Аналіз. Діагностика проблеми, розбиття симптомів за категоріями, виявлення причин, виявлення того, чого бракує. Крок третій. Підходи, якими можуть бути можливі стратегії або рецепти. В чому полягають теоретичні методи вирішення? Вироблення різноманітних ідей щодо того, що може бути зроблено. Крок четвертий. Дієві ідеї. Що може бути зроблено, які кроки можна зробити для того, щоб упоратися з проблемою. Вона так виглядає, по колу йде, тобто пункт за пунктом. Кругова діаграма. Завдання винаходу варіантів рішення використовує чотири типи мислення. По-перше, ви маєте думати про конкретну проблему, фактичну ситуацію, яка вам не подобається. Наприклад, про смердючу забруднену річку, що протікає вашими землями. Другий тип мислення – це описовий аналіз. Ви діагностуєте наявну ситуацію з використанням термінів загального характеру. Ви розбиваєте проблему на категорії та поступово виявляєте їхні причини. Води річки можуть містити різні хімічні речовини. Вони можуть бути бідні на кисень. Ви можете підозрювати в забрудненні річки різні підприємства, розташовані вище по річці. Третій тип мислення, знову ж таки загального характеру, визначає те, що слід зробити. Ви поставили діагноз, і вам необхідний рецепт, який допоміг би впоратися з проблемою. Наприклад, можна запропонувати скоротити хімічні викиди, зменшити забір води або забезпечити проплив свіжої води із сусідніх річок. Четвертий і останній тип мислення пов'язаний з конкретними і здійсненими діями. Хто може завтра ж реалізувати вироблені вами загальні підходи на практиці? Наприклад, Державна інспекція з охорони довкілля може заборонити промисловим підприємствам, що знаходяться вище за течією, скидати неочищені стічні води в річку. Кругова діаграма, наведена вище, ілюструє чотири типи мислення, про які ми щойно говорили, і показує послідовність їх використання. Якщо все йде правильно, ви зможете за допомогою конкретних заходів, розроблених у такий спосіб, розв'язати конкретну проблему, що стоїть перед вами. Кругова діаграма – це простий спосіб використання однієї хорошої ідеї для генерації нових. Коли перед вами знаходиться одна корисна ідея, ви особисто або група людей, які беруть участь у мозковому штурмі, можете відступити і спробувати виявити загальний підхід до використання цієї дієвої ідеї.
Потім ви можете запропонувати інші дієві ідеї, які відповідають тому ж загальному підходу до реального світу. Так само ви можете відступити ще на один крок назад і запитати себе, якщо цей теоретичний підхід виявився корисним, який діагноз за ним стоїть? Визначивши діагноз, ви можете й запропонувати інші підходи до розв'язання проблеми, проаналізованої в такий спосіб, а потім шукати дії, що втілюють знайдені підходи в життя. Один хороший варіант дає змогу зрозуміти теорію, яка й робить його настільки хорошим. Використовуючи цю теорію, ви можете винайти безліч нових варіантів. Наведемо приклад, який ілюструє цей процес. Під час переговорів щодо проблеми Північної Ірландії виникла ідея розробки підручника історії для початкової школи. Причому в ці роботи мали брати участь і католицькі, і протестантські вчителі. Книга представляла історію Північної Ірландії з різних точок зору. У ній містилися вправи, що включали в себе рольові ігри. Діти могли поставити себе на місце учасників подій. Для генерації нових ідей необхідно аналізувати певні дії, а потім виявити теоретичні підходи, які лежать у їхній основі. Ви могли знайти такі загальні пропозиції. Дві шкільні системи повинні мати спільний освітній зміст. Католики і протестанти повинні разом працювати над невеликими реальними проектами. Маленькі діти мають прийти до розуміння серйозних проблем, поки не стало надто пізно. Історію слід викладати таким чином, щоб уникнути упередженого сприйняття. Працюючи на подібній основі, ви можете винайти нові дії, що слугують тій самій меті. Наприклад, спільний католицько-протестантський кінопроєкт, у якому історію Північної Ірландії знову представляли б із різних точок зору. Крім того, можна запропонувати обмін вчителями або спільне навчання школярів початкових класів. Аналізуйте проблему за допомогою різних експертів. Ще один спосіб вироблення різних варіантів рішення – це аналіз проблеми з точки зору фахівців у різних галузях. Обмірковуючи можливі варіанти розв'язання проблеми про опіку над дитиною, спробуйте поглянути на задачу з боку вчителя, банкіра, психіатра, адвоката в цивільних справах, священника, дієтолога, лікаря, феміністки, футбольного тренера або фахівців в іншій галузі.
Якщо ви обговорюєте діловий контракт, придумайте такі рішення, які запропонували б на вашому місці банкір, винахідник, профспілковий лідер, рієлтор, біржовий брокер, економіст, податковий інспектор або соціаліст. Ви можете використовувати кругову діаграму спільно з цим методом. Подумайте про те, як кожен фахівець діагностував би ситуацію, які підходи він міг би запропонувати, які практичні рішення випливали б з подібних підходів. Винаходьте різні варіанти угоди. Ви можете збільшити кількість можливих варіантів угоди, розглянувши і більш слабкі версії, які є у вас у запасі на випадок, якщо нормальне рішення виявиться абсолютно недосяжним. Якщо ви не можете домовитися по суті питання, можливо, вам вдасться досягти згоди щодо процедури. Якщо виробник взуття не може досягти згоди з торговцем щодо того, хто повинен платити за доставку неякісного товару, можливо, вони зможуть домовитися про те, щоб звернутися до незалежного арбітра. Так само і в тому випадку, якщо постійна угода виявляється неможливою, має сенс подумати про тимчасові рішення. На крайній випадок, якщо сторони не можуть досягти угоди першого порядку, завжди можна сформулювати угоду другого порядку. Наприклад, сформулювати всі пункти розбіжностей, оскільки під час переговорів точки незгоди можуть виявитися неочевидними. Пара виразів, наведені нижче, показують вам можливі варіанти угоди між силами. І два стовпчика – сильніше і слабше. Матеріальний. Сильніше матеріальний, слабше процедурний. Сильніше постійний, слабше тимчасовий. Сильніше всеосяжний, слабше частковий. Сильніше остаточний, слабше принциповий. Сильніше безумовний, слабше можливий. Сильніше обов'язковий, слабше необов'язковий. Сильніше першого порядку, слабше другого порядку. Змінюйте діапазон пропонованої угоди. Розглядайте можливість прийняття не тільки найсильнішого рішення. Ви маєте оцінювати весь діапазон можливих угод. Ви можете, приміром, розробити всю процедуру на низку дрібніших, а отже й таких, що з більшою ймовірністю піддаються розв'язанню завдань. Для того, щоб залучити хорошого редактора до роботи над вашою книжкою, ви можете зробити йому таку пропозицію. Спробуй відредагувати перший розділ моєї книжки за $300, а далі подивимося.
Угода може бути частковою, може охоплювати не всі сторони, які беруть участь у переговорах, стосуватися лише певних питань, застосовуватись лише до певної конкретної географічної зони або бути частиною лише на обмежений період часу. Тобто шукайте варіанти, любі, <laughs> на які згодні обидві сторони. Має сенс обговорювати і те, як ця угода може бути розширена, оскільки подібне обговорення робить ухвалення рішення більш привабливим. На переговорах між Індією і Пакистаном щодо розподілу вод річки Інд згоди вдалося досягти тоді, коли в дискусію вступив Світовий банк. Сторонам довелося розробляти нові іригаційні проекти, будувати нові дамби і проводити різноманітні інженерні роботи, які пішли на користь обом народам. І все це робилося заради того, щоб отримати фінансування з боку Світового банку. Наступний підрозділ називається «Шукайте взаємну вигоду». Третя. Основна перешкода на шляху творчого розв'язання проблеми криється в припущенні про фіксований розмір результату. Що більше отримає одна сторона, то менше дістанеться іншій. Однак таке припущення дуже рідко буває справедливим. Обидві сторони можуть опинитися в набагато гіршому становищі, ніж те, в якому вони перебувають зараз. Шахи, на перший погляд, згадуються грою з нульовою сумою, якщо один програє, інший виграє. Навіть якщо не прагнути до скорочення спільних витрат, майже завжди є можливість домогтися взаємної вигоди. А ось під стіл залазить собака, перевертає його, перекидає склянки з пивом, розкидає шахові фігури. І гравці опиняються в найгіршому становищі, ніж на початку гри. Навіть якщо не прагнути до скорочення спільних витрат, майже завжди є можливість домогтися взаємної вигоди. Ця вигода може виражатися у формі взаємовигідних відносин або в задоволенні інтересів обох сторін за допомогою творчого рішення. Виявляйте спільні інтереси. Теоретично очевидно, що спільні інтереси допомагають досягти згоди. За визначенням, пропозиція ідеї, яка задовольняє спільні інтереси, корисна для обох сторін. На практиці ж картина виходить набагато менш ясною. У розпал переговорів щодо ціни спільні інтереси можуть не здаватися очевидними або актуальними. Але ж як їх виявити? Давайте розглянемо приклад. Припустимо, ви є менеджером нафтопереробної фірми. Назовемо її Thousand Oil. Мер міста Педжвіль, де розташований завод вашої фірми, повідомив вам про те, що він збирається підвищити податки, які у Thousand Oil платить місту, з 1 мільйона доларів до 2.
Ви заявили, що, на вашу думку, 1 мільйону на рік більше, ніж достатньо. Переговори зайшли в глухий кут. Мер хоче отримати більше. Ви хочете платити стільки ж, скільки ж і раніше. Які ж ваші спільні інтереси в такій поширеній ситуації? Давайте уважніше обміркуємо те, чого хоче мер. Він хоче грошей. Гроші необхідні місту для оплати роботи міських служб, для побудови нового громадського центру, для зниження тягаря податків, що лежить на пересічних платниках податків. Але місто не може отримати всю необхідну суму тільки з однієї вашої фірми. Гроші можна було б отримати з нафтохімічного заводу, що знаходиться напроти вашого підприємства, наприклад. Або в майбутньому гроші могли б надходити від нових фірм і в результаті розширення вже наявних виробництв. Мер, який сам є бізнесменом, хотів би стимулювати розвиток виробництва і залучати в місце нових виробників. Це дало б змогу створити нові робочі місця і зміцнити економіку Пейджвіля. Які інтереси вашої компанії? З огляду на стрімкі зміни в технології переробки нафти і жалюгідний стан вашого підприємства, ви збираєтеся провести радикальну модернізацію виробництва і розширити бізнес. Ви турбуєтеся про те, що місто в майбутньому може переглянути цінність розширеного підприємства, а отже, ще більш підвищити податки. Необхідно врахувати і ваше бажання, щоб поблизу побудували заводи з виробництва пластиків, щоб використовувати вашу продукцію стало ще зручніше. Звісно, вас турбує те, що підвищення податків змусить власників цього заводу замислитися про доцільність побудови підприємства саме в цьому місті. Вважаємо, що тепер спільні інтереси міста і фірма стали вам більш очевидні. Обидві сторони зацікавлені в розвитку виробництва і створенні нових, нових підприємств. Якщо ви проявите певну винахідність у задоволенні спільних інтересів, то можете висунути одразу декілька ідей. Податкову пільгу на 7 років для нових підприємств, спільну рекламну кампанію разом із торговою палатою з метою залучення нових фірм, зниження податків для наявних виробництв, що збираються розширюватися. Такі ідеї заощадять вам гроші, але водночас наповнять міську скарбницю. Якщо ж переговори, що зайшли в глухий кут, зіпсують відносини між фірмою і містом, програють обидві сторони.
Ви можете скоротити свої пожертвування на благодійні цілі та розвиток дитячого спорту. Місто може ставити вам палиці в колеса в будівництві та інших сферах. Особисті стосунки між вами і керівництвом міста будуть зіпсовані. Але ж стосунки між сторонами, які занадто часто сприймають як належне, значно переважують за значимістю багато матеріальних результатів. Будучи учасником переговорів, ви повинні завжди прагнути до досягнення угоди, взаємовигідної для обох сторін. Якщо покупець відчуває, що покупка не виправдала його очікування, у програші залишається і власник магазину, він може втратити покупця, його репутація постраждає. Якщо в результаті переговорів жодна зі сторін нічого не отримає, це буде для вас набагато гірше, ніж угода, що задовольняє інтереси ваших супротивників. Майже завжди ступінь вашого задоволення залежить від тієї міри, якою інша сторона залишиться задоволеною угодою, з якою їй доведеться жити. Майже завжди ступінь вашого задоволення залежить від тієї міри, якою інша сторона залишиться задоволена угодою, з якою їй доведеться жити. І знову повторення. Ви маєте запам'ятати три аспекти спільних інтересів. По-перше, спільні інтереси є практично в усіх переговорах, хоча на перший погляд вони не завжди очевидні. Запитайте себе, чи не є нашим спільним інтересом збереження хороших відносин один з одним? Які відкриваються можливості для співпраці та взаємовигідної та взаємної вигоди? Яких витрат ми зазнаємо, якщо переговори зайдуть в глухий кут? Чи є якісь загальні принципи, наприклад, справедлива ціна? Принципи, яких обидві сторони можуть дотримуватися. По-друге, спільні інтереси – це можливість, а не даність, отримана від Бога. Для того, щоб їх можна було використати, ви повинні від чогось відмовитися. Це допоможе вам зробити спільні інтереси явними і сформулювати їх як спільну мету. Іншими словами, зробіть їх конкретними та орієнтованими на майбутнє. Наприклад, як менеджер Towson Oil ви можете висунути як спільну з мером місту мету залучення в Пейнджвіль нових виробництв протягом 3 років. У такому разі податкова пільга для нових виробників не виглядатиме поступкою з боку міста, вона стане дією, спрямованою на досягнення спільної мети. По-третє, виявлення спільних інтересів може зробити переговори більш гладкими, а їхню атмосферу більш доброзичливою. Пасажири, які опинилися в рятувальній шлюпці посеред океану з вельми обмеженим запасом їжі та води, повинні підпорядковувати свої харчові вподобання спільній меті – дістатися до берега. Поєднуйте різні інтереси.
Давайте згадаємо історію про двох дітей, які сварилися через апельсин. Кожен із них хотів отримати плід, тому вони розділили його порівну, не розуміючи, що один із них хотів з'їсти м'якоть, а іншому потрібна була шкірка для пирога. У цьому випадку, як і в багатьох інших, цілком можливо досягти угоди, що задовільняє обидві сторони, оскільки кожна зі сторін бажає чогось свого. Подумайте, хіба це не дивно? Люди завжди думають, що відмінності між сторонами і є основним джерелом проблеми. Але ті самі відмінності можуть послужити основою для взаємовигідного рішення. Згода часто базується на незгоді. Наприклад, абсурдно було б припускати, що ви завжди маєте досягти угоди, спираючись на факти. Нерозумно було б покупцеві акцій переконувати продавця в тому, що в недалекому майбутньому ці акції зростуть у ціні. Якщо покупець і продавець досягнуть згоди в цьому питанню, продавець навряд чи продасть акції. Набагато вирогідніше ця угода в тому разі, якщо покупець упевнений, що акції зростатимуть у ціні, а продавець вважає, що вони впадуть. Різниця в переконаннях є основою для угоди. Багато незвичайних творчих угод ґрунтуються саме на принципі згоди через відмінності. Відмінності в інтересах і в переконаннях роблять предмет цінним для однієї сторони і абсолютно марним для іншої. Згадайте дитячу приказку. Джон Спарт не їв жиру, його дружина терпіти не могла пісного м'яса. Як чудово це було в них, адже їхні тарілки завжди залишалися порожніми. Поєднуватися між собою можуть відмінності в інтересах, переконаннях, цінності термінів, прогнозах і ставленні до ризику. Відмінності інтересів. Нижче наводиться короткий список відмінностей в інтересах, що поєднуються. Одну сторону цікавить більше форма, іншу – зміст. Економічні умови, політичні умови, внутрішні умови, зовнішні умови, символічні умови, практичні умови. Найближче майбутнє, більш віддалене майбутнє, миттєві результати, тривалі відносини. Оснащення, ідеологія, процес, повага до традицій, прецеденти, даний конкретний випадок, престиж і репутація, а іншу сторону буде цікавити результати, політична вага або суспільне благополуччя.
Різниця переконання. Якщо я переконаний у своїй правоті, а ви у своїй, ми можемо використати ті переваги, які дає нам ця відмінність переконань. Ми можемо погодитися запросити неупередженого арбітра, оскільки кожен із нас упевнений у перемозі. Якщо дві фракції в керівництві профспілки не можуть дійти згоди щодо пропозицій роботодавців, вони можуть погодитися з перенесенням цього питання на загальні збори. Різниця в значущості термінів. Вас може найбільш турбувати теперішній момент, а інша сторона цілком націлена на майбутнє. Говорячи діловою мовою, ви оцінюєте цінність майбутнього за різними ставками. На такому принципі заснован продаж у кредит. Покупець готовий заплатити вищу ціну, але в більш віддалені терміни. Продавець готовий змиритися з відстроченим отриманням грошей, але якщо він розраховує на велику суму. Відмінності в прогнозах. Під час переговорів про гонорар між бейсболістом, що старіє, і провідною командою вищої ліги, гравець виходить з того, що з його допомогою команда виграє безліч ігор. Власники ж команди вважають інакше. Спираючись на відмінності в очікуваннях, сторони можуть дійти згоди на базовий гонорар у 750 тисяч доларів плюс 500 тисяч доларів преміальних за показані високі результати. Відмінності у ставленні до ризику. Це ще один вид відмінності, які ви можете використовувати заради досягання згоди. Візьмемо, наприклад, питання про видобуток корисних копалин на морському дні, порушене під час затвердження морського законодавства. Скільки видобувні фірми мають платити міжнародному співтовариству за право розробки родовищ? Компанії набагато більше думають про уникнення витрат, ніж про отримання надприбутку. Для них розробка морських родовищ – це велика інвестиція. Вони хочуть максимально знизити ризик. Міжнародне ж співтовариство зі свого боку стурбоване питанням відшкодування. Якщо компанія збирається отримати надприбуток на загальнолюдському надбанні, решта світу теж хоче отримати свою частку. У цій відмінності критеріїв потенціал вигідний одночасно обом сторонам. Ризик урівноважується відшкодуванням. Використання відмінностей у ставленні до ризику дає змогу запропонувати видобувним компаніям низьку ставку доти, доки вони не відшкодують своїх інвестицій, тобто в період високого ризику. Згодом, коли ризик знизиться, ставки можуть бути підняті. Запитуйте про вподобання іншої сторони.
Ще один спосіб поєднати інтереси різних сторін – це запропонувати кілька однаково прийнятних для вас варіантів і запитати в іншої сторони, який із них для неї кращий. Ви маєте з'ясувати перевагу, <clears throat> а не отримати негайну згоду. Потім можна доопрацювати обраний варіант, внести в нього низку змін і знову запропонувати іншій стороні кілька версій раніше обраного рішення. Таким чином, не примушуючи нікого до негайного прийняття рішення, ви можете покращити план доти, доки не вичерпаєте можливості для взаємної вигоди. Наприклад, агент бейсболіста може запитати у власника команди, що для вас краще – річний гонорар у 875 тисяч доларів протягом 4 років або гонорар у мільйон доларів на 3 роки. Другий варіант. Що ж, давайте тоді обговоримо ще одну можливість. Могли б погодитися на гонорар у 900 тисяч доларів протягом 3 років з умовою щорічної премії у 500 тисяч доларів, якщо Фернандо покаже відповідні результати. Якщо ви попросите нас сформулювати все вище сказане однією фразою, ми скажемо таке: шукайте те, що не має жодної цінності для вас, проте становить інтерес для іншої сторони і навпаки. Відмінності в інтересах, пріоритетах, переконаннях, прогнозах і ставленні до ризику роблять поєднання можливим. Девізом учасників переговорів мають стати такі слова: «Vive la différence» – хай живуть відмінності. Ми зупиняємося <laughs> на цій приємній фразі і на сторінці 106. Приємного прослуховування.